Ось ми завітали в чудову кав'ярню, яка називається «Шоколад».
Час рікою проплив, де ж ти, милий, блудив?
Там є цікаве блюдо, десерт цікавий.
Я думала, що ти на роботі, пів села обійшла і в калюжі знайшла, та пізнати тебе було годі.
Хто тут був, мабуть, знає. Десерт називається «Сало в шоколаді».
Пів села обійшла і в калюжі знайшла, та впізнати тебе було годі.
Дійсно цікавий десерт. Рекомендую всім спробувати, хто тут буде. Це дійсно сало з шоколадом. Смак дуже цікавий, незвичайний. Так що рекомендуємо завітати в кав'ярню і спробувати такого цікав... такий цікавий десертик. Ну, можливо, комусь сподобається, а можливо, комусь і не сподобається. Ну, варто його спробувати.
Ти високий, стрункий, ти мені дорогий, обіцяв мене вірно любити. Тепер тайну твою я сама визнаю, полюбив ти собі оковиту. Тепер тайну твою я сама визнаю, полюбив ти собі оковиту. Хочу бачить тебе у костюмі нові.